Ваша теплиця годиться не тільки для вирощування зелених огірочків і солодких болгарських перців. Завдяки парнику ви можете продовжити полуничний сезон місяця на два, а то й більше. Погодьтеся, у відкритому ґрунті полуниця радує нас стиглими ягодами аж надто недовго. Оригінальні поради: у добре обігрівається теплиці можна і взимку отримувати ягоди полуниці за голландською технологією. Якщо ж ваш парник не призначений для цілорічного використання, скористатися ним можна для прискорення плодоношення полуниці, щоб поласувати смачними ягідками ще до початку сезону, оскільки полуниця в теплиці висаджується як однорічна культура і до червня вже переселяється на грядку, після неї можна використовувати парник для літньо-осіннього вирощування перців і томатів. Щоб отримати найкращий результат, варто скористатися відповідними сортами полуниці для закритого ґрунту. Ранні сорти Роксана, Павловчанка, Деснянка, середньоранні сорти Надія, Зеніт, пізні сорти Добриня, Попелюшка, сорти західноєвропейської селекції Сельва, Мармолада, Зенга Зенгана, Ананасова, Дарселект, Віже, Кама, Хоней, Корона у Бельгії та Голландії, країнах, відомих чудовою тепличною полуницею, особливо популярні сорти Соната і Ільсанта. Підготовка саджанців полуниці. Краще вибрати вирощування полуниці в закритому ґрунті саджанцями, а не насінням, особливо якщо ви початківець-садівник, можна піти найбільш легким шляхом і купити готову розсаду в розпліднику, але надійніше буде підготувати посадковий матеріал самостійно, взявши відростки полуниці перевірених сортів зі своєї ділянки. За літній сезон укоренити саджанці у відкритому ґрунті, а коли у них сформується міцна коренева система, пересадити рослини в ящик з родючою землею, насиченою комплексними добривами. При сухій погоді не забувайте поливати саджанці. З настанням перших осінніх морозів перенесіть ящики в теплицю, можна також вкорінювати молоді рослини в невеликих горщиках діаметром 8 см, наповнених органічним субстратом, або відразу в горщиках діаметром 20 см. З таких горщиків при вирощуванні полуниці в теплиці саджанці виймати не обов'язково. Полуниця, вирощена в горщиках, добре цвіте і рясно плодоносить. Інший варіант використання розсади фріго. Викопайте саджанці з грядки, обріжте все листочки, помістіть розсаду на зберігання в холодильник на всю зиму. Висадка розсади в закритий ґрунт. Як вирощувати полуницю в теплиці? Висаджувати в не обігрівається теплицю розсаду можна з кінця березня, коли в парнику встановиться температура 1-5 градусів. Земля повинна бути попередньо удобрена торфом.
Додайте в ґрунт безпосередньо перед посадкою комплексні добрива. Переносити в закритий ґрунт слід вже квітучу розсаду, а оскільки під час цвітіння полуниця на пересадку реагує болісно, краще висаджувати її в лунку разом з грудкою землі або заривати в землю прямо у великих горщиках, в яких вона росла. Постарайтеся так продумати схему посадки, щоб між кущами полуниці залишилося місце для подальшого висаджування розсади томатів, огірків або перців. Навколо кущиків землю посипте тирсою або прикрийте чорною плівкою, щоб захистити ягоди від забруднення і зберегти вологу. Регулярно провітрюйте теплицю, інакше підвищена вологість провокує розвиток захворювань полуниці. Теплична полуниця любить помірний полив під корінь. Не допускайте пересихання ґрунту і надмірного зволоження, яке може привести до хвороб рослин, а ягоди зробити водянистими. Підгодовуйте кущики після посадки калійними, азотними добривами і мікроелементами, поливайте полуницю водою, насиченою вуглекислим газом. Так як полуниця в закритому ґрунті позбавлена можливості природного запилення комахами, в період цвітіння вам потрібно буде щодня проводити по кожній квітці звичайної пензликом для малювання, інакше ягоди не сформуються.